Європейський Союз виділив Україні транш у розмірі 1,5 мільярда євро в межах програми макрофінансової допомоги на 18 мільярдів євро. Про це повідомила глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у Твіттер. Сьогодні ми надаємо Україні ще 1,5 мільярда євро в рамках нашого річного пакету макрофінансової допомоги. Ми продовжуватимемо допомагати Україні протистояти агресії Росії, підтримувати роботу її інституцій та інфраструктури, а також проводити важливі реформи, йдеться у дописі. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль подякував ЄС за черговий транш макрофінансової допомоги Україні. Він висловив вдячність віце-президенту Європейської комісії Валдісу Домбровскісу та главі Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн за непохитну підтримку та солідарність. Нагадаю, Рада Європейського Союзу 10 грудня підтримала пропозицію Єврокомісії щодо виділення Україні у 2023 році додаткової допомоги у вигляді фінансової підтримки. Нова програма макрофінансової допомоги для України становить 18 мільярдів євро. Письмова процедура формального ухвалення чотирьох законодавчих актів завершена. Це означає, що Рада ЄС формально ухвалила наступні законодавчі акти. Регуляторні правила з доповнення багаторічного бюджету ЄС на 2021-2027 роки, які надають ЄС можливість використовувати бюджетні резерви ЄС для макрофінансової допомоги Україні в 2023 році. Це означає, що всі країни-члени ЄС братимуть участь у цих зусиллях, йдеться у повідомленні на сайті Європейської ради. Світові витрати на оборону досягли рекорду – 2 трильйони 24 мільярди доларів. Одним із основних чинників збільшення видатків стало російське вторгнення в Україну. Росія посіла третє місце у світі після США та Китаю з витрат на військові потреби. Вони зросли на 9,2% і становили майже 86,5 мільярдів доларів. Причому цифра виявилась на 34% вищою, ніж було передбачено російським бюджетом, зазначають автори звіту. Тим часом з початку російського вторгнення країни НАТО надали Україні військову допомогу, яка перевищує оборонний бюджет Росії, а саме понад 65 мільярдів доларів, заявив генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг. Більше того, генсек НАТО вкотре пообіцяв підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, а також заявив про єдність країн-учасниць блоку у цьому рішенні. Нас не залякати. Ми і надалі підтримуватимемо Україну. Ми не знаємо, коли закінчиться ця війна, але коли вона закінчиться, нам потрібно вжити заходів, щоб Україна могла стримувати майбутню агресію, а історія не повторювалась. Ми не можемо дозволити Росії продовжувати підривати європейську безпеку, сказав він.
75-річний японський волонтер Фумінорі Цучіко відкрив безкоштовне кафе у Харкові, де місцевих годують гарячими обідами та випічкою. Кафе розташоване на Салтівці, неподалік від станції метро Героїв праці, де кілька місяців люди змушені були переховуватись від обстрілів. Фумінорі орендував приміщення на ринку, знайшов кухарів, безкоштовне кафе підтримують фінансово благодійники та небайдужі співвітчизники японця. У меню пропонують супи, борщі, каші, макарони, м'ясо. Також можна спробувати випічку, пиріжки, булочки, пампушки з часником та випити чаю. Найбільше японець радіє маленьким дітям, для яких є іграшки та цукерки. «Хочу, щоб люди посміхалися», – сказав він. Чоловік продав свій будинок на батьківщині, і Фумінорі планує залишитися в Україні та допомагати людям. 24 лютого 2022 року Фумінорі був у Варшаві, і на вокзалі він побачив тисячі біженців з України. Вражений японець вирішив теж підтримувати українців. Він повернувся до Києва, а у травні поїхав до Харкова, де побачив, що люди досі переховуються від обстрілів на станції метро. Певний час він там жив, витрачаючи на продукти та потрібні речі для харків'ян власну пенсію, а згодом організував збір у соціальних мережах. Офіс президента України призначив бригадам майбутнього контрнаступу відповідальних кураторів з-поміж топ-посадовців і депутатів, які мають допомогти їм закрити всі потреби. На нараду до Єрмака запросили понад 10 осіб, кількох заступників глави Офісу президента, керівників силових відомств, топ-менеджерів із державної, банківської та енергетичної сфер країни, кількох міністрів і депутатів, які проявили свою ефективність під час повномасштабного вторгнення. Голова Офісу президента України розповів присутнім, що для кожного з них є персональна задача від президента. Зеленський вирішив, що саме ці перевірені люди мають зайнятися питанням комплектації нових бригад для контрнаступу. Після короткої доповіді Єрмака його радниця роздала кожному присутньому по кілька аркушів паперу з інфографікою про потреби їхніх бригад. Світ любить переможців. Зрозумійте, якщо ми в ході контрнаступу покажемо успіх і здатність перемагати, то це буде ключовим у готовності наших партнерів надалі нам допомагати. Без перемог втримати підтримку буде дуже складно, тому треба перемагати, пояснює один зі співрозмовників видання «Українська правда». Як переконує співрозмовники з Офісу президента, такий підхід до комплектування бригад жодним чином не свідчить про недовіру до військових, а навпаки має максимально їм допомогти. Багато чиновників і менеджерів точно знають, як правильно і швидко налаштувати ланцюжки постачання того, що потрібно бригадам тут і зараз. Ви ж розумієте, що дуже часто йдеться про політичні зв'язки всередині країни і за кордоном. Це все має прискорити оснащення бійців та отримати паралельний канал зв'язку зі сторони рядових бійців, пояснює співрозмовник «Української правди». В эфире российского радио заявили об историческом праве России на земли Казахстана.
Ситуация на Украине четко отзеркаливается на Казахстан. Там тоже огромные области, заселенные русскоязычными.
Там в Казахстане полагают некоторые, что мы в перспективе хотим по украинскому, как они говорят, сценарию отжать у них Северный Казахстан.
Ты как считаешь, у нас были такие планы? Есть ли у нас расчет на это?
Я считаю, что у нас есть исторические права на эти земли. Это промышленный край. Это города, которые строили наши предки. Вот. Почему мы их подарили в 91-м? На основании чего?
Социолог и профессор Азамат Жунисбай в интервью испанской газете «Эль Мундо» рассказывает, как война России в Украине повлияла на процессы деколонизации Казахстана. Многие воспринимают вторжение России в Украину как войну Путина. По мнению Жунисбая, Россия – реваншистская империя, которая претендует на территории бывшего СССР. В Казахстане сейчас много слышишь, что украинцы воюют и за нас, воюют с колониальной державой, которая пытается вернуться к старым временам, комментирует Жунисбай. Исследователь считает, что вторжение России в Украину ускорило процесс деколонизации в Казахстане. Сфера употребления русского языка сужается, в городах открываются клубы по изучению казахского. Россия хочет, чтобы мы советовались с Москвой, как будто мы их губерния, как будто наше существование в качестве государства было временным, говорит Жунисбай. Все в Казахстане понимают, насколько опасен русский неоимпериализм. За этим пониманием приходят и действия. Казахстан наращивает экспорт нефти в обход России, сообщает Reuters. Объем транспортировки нефти через Каспий и Кавказ относительно невелик, однако он резко увеличился после вторжения Москвы в Украину в феврале прошлого года. Депутат Госдумы от Забайкальского края Андрей Гурулев предложил ввести такое понятие, как «враг народа».
Пора вводить понятие «враг народа». Не надо этого стесняться. Враги есть, понятия нет. Причем не только там, которые дебильные приказы отдают, но в том числе здесь, на гражданке, про что мы говорили, все эти ждуны, все остальные, это сволочь, которая в наличии имеется. Мы чего стесняемся? Мне говорят, ты хочешь сталинских репрессий? Я хочу. Я хочу, при том, что мой дед 9 лет отсидел, это хочу напомнить, в этой статье. Всю войну прошел, в 46-м году отсидел, потом был реабилитирован. Но понимаю, что это было необходимо на тот момент в государстве сделать. Да, где-то были ошибки, но была дисциплина. И сегодня краеугольный вопрос, вот то, о чем вы говорите, тебе ключевое слово. Дисциплина всех, от рядового до маршала. Четкое выполнение тех задач и указаний, которые есть. Это первое. Второе. Умение принимать решения и за них отвечать. Это подпись, про что я говорил. Вот такие моменты. И тогда будет толк. Тогда каждый будет понимать, о чем идет речь.
Напомню, что на прошлой неделе в Госдуме приняли поправку к законопроекту о гражданстве РФ. Она предусматривает лишение приобретенного гражданства за дискредитацию российской армии. Ну а ранее Фонд защиты национального исторического наследия обратился к спикеру Госдумы Вячеславу Володину с предложением конфисковывать в пользу государства имущество иноагентов, которые критикуют решения, принимаемые руководством нашей страны.
Уехавших из стран россиян, не поддержавших политику страны, Володин назвал негодяями, которые считают возможным оскорблять Россию, ее жителей, солдатов, офицеров, открыто поддерживают злодеев, неонацистов и убийц. В этой ситуации правильно будет соответствующие статьи Уголовного кодекса дополнить пунктом о конфискации у негодяев имущества в РФ, которого у них достаточно, чтобы возместить нанесенный ущерб. Но совести им это, конечно, не вернет, написал Володин в своем телеграм-канале. В России телефонные мошенники записали инвалида на войну. По данным следствия, мошенники в телефонном разговоре представились сотрудниками портала и сообщили, что личный кабинет мужчины взломали. В ходе разговора злоумышленники получили доступ к аккаунту, когда потерпевший продиктовал им код из СМС, а также выспросили, где мужчина хранил деньги. Через 3 дня мужчина зашел в приложение госуслуги в свой личный кабинет и обнаружил информацию о том, что он записан добровольцем на СВО, а также нецензурные высказывания. Заявитель на СВО добровольцем не записывался, так как является инвалидом, сообщили в полиции. Помимо этого, в России телефонные мошенники придумали еще одну новую схему обмана. Злоумышленники связываются с жертвой и сообщают ей об угрозе преследования, спастись от которого можно, только спрятавшись во временном укрытии. Преступники предлагают россиянам добраться до убежища самостоятельно, по пути избавившись от телефона, за которым якобы установлена слежка, и приобретя устройство с новой сим-картой. После чего звонят кому-нибудь из членов семьи и требуют крупный выкуп, рассказывая историю о похищении.